Зараз ми з системи димообороту переводимо на пряму тягу в димохід. Подивимося, як зміниться процес горіння. Видно, що тяга стала моментально більша. Зараз трошки дрова розгоряться, і ми перекриємо прямий потік в димохід на систему димообороту. Зараз наш вогонь гарно горить, потужно горить по всій площині, і ми готові перевести його на систему димообороту. Перекриваємо прямий потік в димохід і переводимо на систему димообороту. Зараз мав би бути ефект того, що полум'я сповільниться і буде прогрівати систему димообороту. Коли прогріється система димообороту, тоді відповідно вогонь знову стане інтенсивніше горіти, і в той момент ми стабілізуємо тягу стабілізатором тяги.